Доброго дня! Сьогодні субота, а отже час для чергового відео. Нинішнє відео хочемо присвятити питанню початку відліку строку оренди. Бо, як показала практика, існують різночитання і різні способи, які ставлять одну зі сторін цього договору в більш вигідне становище. Якщо вам подобається наш канал, обов'язково підпишіться на нього, поставте лайк цьому відео і купуйте земельну ділянку. Отже, питання початку відліку строку. В принципі, логіка нам підказує, от як правникам, що ну, уклали договір там двадцятого, тридцятого, першого, будь-якого числа, визначили в договорі кінцеву дату, ну і от, власне, це і є той проміжок дії договору оренди. Але практика показала, що деякі орендарі вдаються до трішечки відмінних підходів. Скажу відразу, що лише невеличка частина орендарів розуміє і робить це свідомо. А договір оренди землі, який використовує орендар, залишається незмінним протягом тривалого часу і фактично вже не відповідає реаліям. Отже, про що йдеться? Йдеться, власне, про те, що до дві тисячі тринадцятого року договір оренди землі набував чинності з моменту його державної реєстрації. Власне, через це і різнилася дата укладення цього договору. Що я маю на увазі? Існувала норма в цьому договорі, що умовно він укладений на десять років, які обліковуються з моменту державної реєстрації цього договору. Що відбулося в подальшому? Законодавча норма, яка пов'язувала набрання чинності чи вступу в законну силу таким договором з моментом його державної реєстрації, була скасована в дві тисячі тринадцятому році. Залишилась лише державна реєстрація права оренди. І це окрема процедура, суть приблизно та сама, але наслідки дещо інші. Про це, можливо, поговоримо іншим разом. Що відбувається наразі? Наразі в низці договорів продовжують зберігати чинність пункт про те, що строк оренди обліковується з моменту державної реєстрації вже, власне, не договору, а самого права оренди. А що це означає на практиці? Для прикладу, уклали ми договір на десять років. І не йдемо його і не реєструємо, оскільки в договорі є норма про те, що орендодавець передає орендарю земельну ділянку з моменту укладення цього договору. Про це дуже часто навіть акти підписуються і так далі. Фактично, орендар може приступити до використання такої ділянки, але не йти і не реєструвати. І зареєструвати він своє право може набагато пізніше.
Фактично, Верховний суд не так давно сказав, що можна укласти і два, і три, і п'ять договорів оренди, і той з орендарів, хто перший добіжить до державного реєстратора і зареєструє своє право оренди, тому й належить відповідно право користування такою земельною ділянкою. Відповідно, можна укласти договір оренди і не поспішати його реєструвати. Потім піти реєструвати, коли виникне необхідність, потреба, страх конкуренції чи з якихось інших причин. І тоді строк оренди буде обліковуватись з моменту реєстрації. А це можна зробити і через рік, і через два, і навіть через три, і п'ять, я думаю. З практики, що траплялось, ми бачили розрив в кілька років. Зазвичай в межах року-двох. Тому така проблема існує. Що сказав Верховний суд? Ось нещодавно рішення ще повне, навіть не оприлюднене. Верховний суд розглядав це питання крізь призму законності і доцільності такого підходу. І вирішив, що оскільки більше не існує державної реєстрації договору оренди, відповідно момент його укладення більше не пов'язується з цією державною реєстрацією. А з чим він пов'язується? Він тепер пов'язується з моментом підписання договору. Відповідно, щойно договір був підписаний сторонами, він почав діяти. Якщо його укладено на десять років, то відповідно десятий рік спливає в передостанній день дати його підписання. І абсолютно ніяк не впливає момент, коли орендар здійснив державну реєстрацію свого права в відповідному державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Це якщо коротко. Але чи треба вам судитися? Ми ж повинні розуміти, люди витратили колосальний обсяг зусиль, як фінансових, так і часових, щоб довести, ну, грубо кажучи, свою таку правоту. Потреби в цьому не було, якби всі уважно читали на початках, власне, той договір оренди. Тому короткий підсумок. Якщо ви орендодавець і купуєте ділянку для себе, то дуже радимо вам звернути увагу на той пункт, який називається строк оренди або оті прикінцеві перехідні положення договору оренди, і бачити, наскільки ви його уклали. Це раз. Друге, чи є там гранична межа, тобто, наприклад, тридцять перше грудня там, якогось дві тисячі сорокового, до прикладу, року. Чи немає такої межі, тому що, власне, ця точка, вона є кінцевою. Чи має договір оренди оцю прив'язку, що строк оренди обліковується з моменту державної реєстрації, чи немає?
Інша ситуація, якщо ви орендар, то, звісно, Верховний суд вказав, що строк оренди обліковується з моменту укладення. І якщо у вас в договорі оренди передбачено інший підхід, а саме що з моменту державної реєстрації відповідного права, звісно, ви можете це використовувати в якості важелю в переговорах зі своїми орендодавцями. Але ви повинні розуміти, що в принципі, якщо питання дійде до суду, то суд не буде на вашій стороні. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на наш канал, поставте йому лайк і обов'язково купіть у нас земельну ділянку.